З вами я, Maksfrod. Сьогодні ми будемо грати FC mobile від Mobile. Я думаю, цей аккаунт стопудово сохраню. Буду деколи на нього заходити. І стопудово я надіюся, не просру, як інші аккаунти, бо я просто деколи на свій заходжу, там, де в мене 110 овр, тому ну, давайте відкриємо пак. 100 2 по 103, по 107. Надіюся, тут щось нормально випаде. Румунія, ЦАП. 102, боже. 102 теж добре. Ну, бо то понятно, бо то любий 102 підходить. І давайте зараз зроблю состав нам. Так, ось, 86. Зараз буде, певне, більший. Цей. Цього ставимо далі. ЦП. Правий вінгер. Захисник. НАП. ЛЗ. Ну, того такого зробимо. Мені кажется, так буде лучше, бо я так думаю. І думаю, цей. Більше не треба буде. Тут далі у нас що тут у нас там можна отримати? Ну, це то понятно. Можна таке зробити в футбольний центр. Далі. Ну, потім тут у нас нічого я не буду брати. Бо тут правда. Щас. Це йде, що получити, тому що будемо получати. Так, далі у нас що? Ну, тут у нас оце все нам цікавить. 200. О, тут поміняли. Тут багато що можемо получити. Нормально. 92 по 105. 200. Підтвердити. А, нам треба мінімум оце пройти. Ні, оце взагалі погано. Фу, добре. Типу, вони вже це поняли, бо раніше бо ми навіть можемо Кріштіану Роналдо получити. Даже Кріштіану Роналдо, це дуже добре там. Там і Месі можемо. Коротше, багато кого можемо получити. Але хотілося б ігроків ті, що під позицію підходять. Нам багато хто підійде.
Влахович виходить і забиває гарний гол. Ой, блін, звичайно, цей. Пропустили нічого. Один раз пропустили. Ай. Надіюся, мабуть, якщо буде хтось із Пари Сен-Жермен випадає, це буде прикольно. Барсова на Влаховича, той на того. Фоден виходить і забиває. І тут дев'яточку йде, йде, йде. І забиває. Що скільки? 2-0, да. Ну, думаю, на перший тайм зіграємо. І думаю, цей. Беллінгем на Фодена. Фодена. О, куди? Ковавіч ще. А, він вроді за цього за топ. І надіюся, буде нормально. Щось нормально. Хоча б. Ну, не 90, навіть нам любий 92-й піде, крім ЦАПа. 90 там мінімальні, але хотілося, щоб ну, якогось класнішого дали. Ой, я ж забула, що я передався в свій, як це називається? В свій як... Боже! Як ти приймаєш Фоден? А то що, фол чи що був? Боже. Боже, не треба було пас давати. Ні, я думаю, не заб'ють. Ні, не заб'ю. У нас Доннарумма. І Доннарумма ловить. Дає пас на станція якась. Влахович передає на Фодена. Фоден обходить. Передає пас на якогось. Ой, і не попадає хто там. У той станцію. Боже. Та ё-моё. Можете нормально пас додавати чи подавати? Чи ні?
Йдемо, йдемо. Блін, от это боже. Захисник помішав. Чи то я такий мазивий, чи то захисник? Так. Ну, от зараз такое. Пропускаємо другий тайм, я зараз для вас одна секунда пройде. Так, все. Я пройшов оце. І зараз крутимо. Надіюся, мені щось класне випаде. Так, відкриваємо пак. Алжир, центральний півзахисник Лос-Анджелес. 97-й. Більш-менш нормально, да, бо 97-й. Боже, треба ще скільки очків зробити. Ми потім заробимо. Заробимо, не бійтесь. Ми його ставимо. І він нам піднімає рейтинг 97. Ну, 1,5 мільйона монет це нормально. Але далі заходимо в лігу і забираємо всі награди в моєму клубі. І Німеччина. Це центральний підвис. 107 Горецька! 107 Горецька! Ой, 107 Горецька! Ой, як мені повезло! Як мені повезло, друзі! Просто сходу 107-й. Мій центральний півзахисник. Я не знаю, я просто настільки я радий. Ви не представите. 107-й. А, і маємо ці класи забрати. Хочуть все. Заходимо в магазин і дивимося, скільки в мене оцих. 680. Так. Ну просто стільки за простого. За простого Горецька вообще. Я не знаю, якийсь везунчик. Чи хто я. Дальше, да, а, точно, ми можемо получити тут ще халявного игрока. Футбольний це завжди халява. То всі мають знати. Це ЦП. О, це ж добре. Якраз Париж Сен-Жермен, а в нас якраз команда Париж Сен-Жермен. Ну, або просто Париж.
Ну, не знаю, нехай так буде. Ні, то яка різниця? 72. Ну, куди, думаю, да? Нехай. Чому міняю? Ні, нехай отако. Без нас хто у нас? Ну, да. А Беллінгем нехай тут. Ні, Маскерано. Ой. Коротше, нехай тако поки буде. А ми ще монет і всього того підзаробимо. Так, є Ліга чемпіонів, по-перше. Є Бекенбауер. Оліга є, Девід Бекхем. Девід Бекхем хороша ідея. Непогано, але я знаю краще за то все. Хроніки героїв. Це завжди дуже імбово. Там можна на халяву забрати дуже імбового ігрока. Завжди запам'ятайте. Надіюся, що нормально випаде. Стійте, я хотіла. Ну, конечно, все пропускаємо. Це все фігня. Стійте, ото. Подавай вперед, собрав более жетонов. Короче. Ото перше все пропускаємо, це просто забираємо. Надіюся, нам би побільше маскаранів. Чим більше маскаранів, тим більше ми прокачаємо нашу Огурецьку. Ну бо просто Німеччина, ЦП і Горецька. Я вже думав, щось їм більше випаде. Боже, я не заберу цей пак. Чи ні, чи заберу? Бо я хотіла цей пак дуже. 99-й, да ну ви издеваетесь. Такий гівно пак, ви б знали. Ну, він даже та ні, вроде входить. Чи нехай отако буде. Ні, або ні, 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 ні. По факту так добре, да, согласен з вами. Але мені кажется, отако буде трошки получше. Але ні, <laughs> лучше отако. І нам би міняти, нам воротаря би поміняти, бо в нас воротар.
Ну, не фігня, ну він просто це я б дійсно поміняв би вратаря, я б може зараз Бекенбауера прийшов, бо я ще думаю, нам би вратаря поміняти. Ла Ліга, де ще можна підзаробити щось получити? Хроніки, може, в хроніках десь? Да, я знаю, можна типа Джерарда получити. Але який смисл на Джерарда? Боже, знаєш, як я сюди зайшов? Ні, мені Джерард не треба. Зараз. Він мені вже в состав не війде. Можемо далі тут проходити. Ну, давайте далі тут. Ой, давайте повисимо ранг нашої Горецьку. Ні, ну це максимальний рейтинг, який зараз в грі є. Звісно, ми маємо цей, йому його прокачувати. Ну, будемо перехватик перекачувати. Тоже понятно, і давайте його сейчас. Все. Є на максимальний рівень, який ми йому можемо прокачати. Чому не реально? Він дуже хороший игрок. Типу, йому нічого не треба міняти, він завершить два розвиття навиком. Ну боже, тут нема що робити. Основа. Ой боже. Ну, це дуже легко, це. Ото все пройти, оце все. Я швидше всього, щоб 1500 кристалів заробити, швидше всього ще раз піду зіграю в цей. В наш футбольний центр, щоб 60 очків заробити. Ну, щоб заробити і цей. Ну, щоб я їх заробив, там він міг відкрити. Що у нас тут Вірц, як я вгадав. О, тренують игрока п'ятого. Стань. Ну, це вже завтра ми виконуємо. Прийдіть в зв'язний абонемент. Відстань. Зв'язний абонемент, в це переходимо.
Зіграйте один матч браної ігри. Ми потім зіграємо, бо це дуже імбовий цей. Ми оце маємо 100% пройти, тут продаваємо игрок дається. Вроде на рандом, я не пам'ятаю вже. Але саме головне, що ми можемо забрати старт для починаючих. Ой, це дуже імбовий состав, він може з Ну, не 110, на 105, певне 100 будов. Просто це просто забираємо, тут все на халяву дають, тут Беллінгемів дають. Три Беллінгема. І в рокові забираємо. Ну, тут нам будуть давати тупо. Дрогбу можуть дати. Нам цього не треба, нам треба ЦПшник. У нас. Чудо, що саме корисний Беллінгем це 100 сотий самий начальний. Справді. І оцей самий імбовий це самий імбовий акорд, бо тут 99 просто 7 рандомний може випасти. І тут, коротше, не знаю, це саме найлучший цей рок. Не знаю. Кожне по-своєму прикольно, мені саме найбільше саме перша класика подобається, тому що там вона лучше вибити. Ставимо тебе. Боже, я не можу із-за того. Ну, хай і так і буде. Качаємо Горецьку. Не тренуємо, а качаємо. Повышение ранга. А він ще для ЦОПа вже підходить, ну да ладно вже. Нам ЦОПа не дуже треба, нам треба 600 кристалів десь забрати. Я не знаю, де ще взяти 600 кристалів. Ну, щось сьогодні якось абонементи чи що де. Для чемпіонів, це саме імбове. Кожного новичка. Тут деяким игрокам взагалі візьму трейдинги скоро. Тут 200. Коротше, тут два маскарана можна зробити і 2000 з чим-то цих. І пазлки. Але я їх не буду забирати, я буду саме. Де взяти 600 кристалів? Не знаю, де їх взяти. Ну, лучше за абонемента пройдемо. Завершити два. А, ні. 2-5 голов в любому режимі. Вшити два матча. Ні, ні, ні. Я Division Rivals не буду. Оце я зроблю. Бо це добре зроблю без проблем.
Ну, ще яйця треба буде поскладати. Ну, це я, коротше, ще зроблю потім. Ну і подивитися рекламку. Я зараз оце все. Коротше, для вас це одна хвилина, ну, а я поки ну, то все зроблю, ці завдання і відкриємо цей пак продаваємий. Коротше, я от поки тут дограю. А, ну коротше. Стільки мене лагає. Ай. Коротше, да, ми виграли цей 4-0 виграли. Це добре. Да, і ми ще якраз заробляємо на 1500. Коротше, ми ще багато кристалів підзаробимо. Да, 3800. Ми можемо відкрити в магазині пак 3000. Сонг крана. Ну, коротше, якийсь рік в Таїланді чи де. Коротше, просто відкриваємо. Америка, ЛП. ЛП! Бізлей! Боже мій! 107 і 105 ЛП! Ё-моё, даються, що мені так везе? Міняємо схему, боже мій! Міняємо схему! Міняємо схему, боже. 4-2-2, блін, 2 ЦПшника. А у нас ЦАП є. ЦП, ЦП, ЛП. Більш-менш, да, оця прикольна, але не мені. Нехай оця поки буде. А отако. Отако робимо. Бачимо по новій. ПП треба. Ну, коротше, ППшника нам не треба. Тому що ППшник буде Бекхам. Бекхам, Бекхам, Бекхам. Коротше, Бекхама ми ще получимо. Але поки нам треба цей. Ай, боже, один гол не вистачає. А де можна ще один гол забити? Давайте зараз правого півзахисника получимо ПП. Бо 96-го це не дуже круто мати. Можна пару ігор зробити і в цього получити Бекхама. Бо в колекції що можна? Отдати 50 голових пасів в будь-якому режимі.
50 голових пасів. Ну, коротше. Коротше. Я швидше всього піду зараз. Ой, ото все проходити. Давайте я зараз цю каточку. А, 51. Давайте я зараз цю каточку пропущу. Пропущу. Зараз. І цей. Не знаю, ну у нас дуже імбовий щось дуже. 105 і 107 за один день. Це взагалі щось дуже імбово. Даємо пас. Ну, коротше, зараз я то все пропущу і включу запис. Коротше, друзі, я вже, коротше, вже доприйшов оцей один матч. Браю оце, зараз додивлюся рекламку і все. Так, я додивився рекламку. Забираємо оце. І забираємо нагороду. Вокал! Сніжний, Норвегія. Центральний півзахисник. 102-й! Ё-моё, що мені так везе сьогодні? То ё, скільки левелів дали? Ё-моё, я не міг передати, але в нього такий гарний рейтинг, що я не передавати не буду навіть. Навіть близько. У нього такий гарний рейтинг, а у мене ще й новий рівень. У нього ще й такий, ну, гарний цей. Коротше, швидше всього. Да, особі приємно, це біс. Я не люблю ото все, не можу просто. Добре. Коротше, я собі потім получу кого-то ППшник. То добре. Установка добре тут. Угу, тільки я лучше поміняю розстановку на 4-5-1 є. Так, це ППП у мене немає. Узка я фігова. 4-1-4. Таке собі. Отут вообще фігня. Це мене очі, це оця, да.
Це не лучше зараз для мене позиція, тому. Чому 93? Джуд Беллінгем тут? Да ладно вже. Цап-цапом. Забираємо вот тут. Гемасики. Ой, у мене скільки гемасиків. Чому у мене тільки 2600? Де ще взяти гемасики? Де ще взяти гемасики? Мені треба. Я хочу докінчити серію на гемасиках. Ні, думаю, ці гемасики я сохраню на інші серії. Тому давайте тако. В слідчій серії ми обов'язково багато чого зробимо. Думаю, що ти овер піднімемо. 100 буде що ти овер ну, типу, піднімемо, нам треба вратаря поміняти, звісно ж. Атаку не дуже. В нас, коротше, нам треба буде таки поміняти. Правий захист, ну, вратар, по-перше. Захисники, ну, то, коротше, ми будемо старатися вибивати або якихось захисників, або воротаря, і все. Ну, так хіба нападаючого чи правого півзахисника. І більше нічого. І будемо далі продвигатися і так далі. З вами був Максим, всім пока, всім до побачення.